Шановні діти і дорослі, сьогодні ми, як завжди, малюємо з пурпуровою совою. Сьогодні ми малюємо веселого равлика. Чому не можна малювати по-дорослому, коли навчаємо маленьких дітей? Коли ми навчаємо маленьких дітей малювати, не можна малювати занадто красиво, по-дорослому. Важливо малювати по-дитячому. Дитині потрібно побачити, що малюнок складається з простих ліній, форм, так само, як у неї самої. Тоді малюк розуміє, я теж так можу. Якщо дорослий малює складну, ідеально красиву картину, дитина не може її повторити і перестає розуміти, що вона робить не так. Коли дорослий малює по-дитячому, дитина розуміє, як створюється малюнок, бачить зв'язок між своєю дією та результатом, відчуває впевненість у собі, не боїться малювати. Наше завдання не показати, як красиво вміє малювати дорослий, а допомогти дитині побачити, що в неї виходить. Дитячий малюнок – це не про красу, а про розуміння, досвід і радість від процесу. І фарбуємо таким кольором, як вам подобається. Ми малюємо наших равликів, які живуть з нами, але можна вигадати якогось равлика незвичайного, якогось іншого кольору, рожевого, наприклад, або фіолетового. Наша воображня часами підказує нам такі кольорові версії чогось незвиклого. Це дуже інтересно.
І у нас з вами, шановні діти, такий усміхнений равлик. Добрий, з милою квіточкою. Малюйте разом з пурпуровою совою.